В ефірі програма «Особливе про особливі події в Україні і світі», в студії Оксана Гебрич. Вітаю вас! Сьогодні двадцять третє лютого. Саме з тим днем пов'язане життя таких знаних представників України, як художник-абстракціоніст Казимир Малевич, поет і драматург Василь Капраніст і співачка Єлизавета Чавдар. В календарі ООН сьогодні Міжнародний день стерилізації тварин, а до календарної весни всього п'ять днів. Головна подія вчорашнього дня – всеукраїнський збір керівного складу Збройних сил України за участю військово-політичного керівництва держави. Цитата з виступу президента країни Петра Порошенка. Загроза повномасштабної агресії з боку Росії нікуди не поділася. І ця загроза не лише сочиться через неконтрольовані нами прикордонні ділянки на Донбасі. Вона нависає по всій лінії кордону з Російською Федерацією. І навіть більше, сказав Порошенко. І ще цитата від секретаря ер ен бе о Олександра Турчинова. Або Україні будуть запропоновані нові підходи до вирішення системних проблем, або втілиться підготовлений Кремлем руйнівний сценарій «Майдан-три», який неминуче буде супроводжуватися масовим насильством. Ще одна резонансна вчорашня подія. Багатотисячний марш національної гідності в Києві. Його учасники вимагали зниження комунальних тарифів, блокади торгівлі з окупованим Донбасом, продовження мораторію на продаж землі і перевиборів парламенту. І про інші особливі події та факти в житті України і світу коротко. Держдума Росії проголосувала за законопроект про заборону грошових переказів в Україну. Латвія передала жителям фронтового Донбасу двадцять три тонни гуманітарної допомоги. Національна рада з питань телебачення і радіомовлення заборонила трансляцію в Україні вже сімдесяти російських каналів з антиукраїнською позицією. Заборгованість жителів Києва за централізовану подачу тепла зросла до чотирьох мільярдів сімсот мільйонів гривень. Українська будівельна компанія Т М М планує розпочати будівництво міста-супутника Києва біля села Микуличі Бородянського району. Нове місто займе площу чотириста двадцять гектарів і буде розраховане на двадцять тисяч жителів. Столиця Угорщини Будапешт відмовилася від проведення Олімпійських ігор дві тисячі двадцять четвертого року. Завтра на Житомирщині та в інших регіонах України денна температура повітря підніметься до плюс тринадцяти градусів за Цельсієм. А в найближчу неділю по всій території України можна буде спостерігати чергове затемнення сонця.
В Україні з першого березня збільшується тариф на спожиту електроенергію. Аби не сплачувати за спожите у лютому за підвищеним тарифом, енергетики радять завчасно розрахуватися та передати показники лічильника. Це можна зробити як на офіційному сайті «Житомиробленерго», так і в його сервісних центрах. Телефон кол-центру сорок двадцять один п'ятдесят. Тим часом у Житомирі не вщухають дискусію про злощасну тротуарну плитку, яку так і не встигли викласти заїжджі заробітчани. Що думає з цього приводу міська влада? Репортаж Вікторії Лук'яненко.
Що ближче до весни, то більше з-поміж житомирян пожвавлюється вже не нова тема для розмов – тротуарна плитка у центрі міста.
Чекаємо весни. От і тоді будемо бачити, яка буде якість і е, яка, яка, яка буде якість виконаних робіт. Дуже такі, скажімо, сумнівні в мене, е, скажімо, надії на цю якість.
Містян цікавить, чи завершать роботи і чи відновлять їх взагалі, є й конкретні питання.
Чому тут Михайлівська закінчилася? От на цьому місці, де ми зараз стоїмо з вами.
Більша частина свіжого брифінгу міського голови було присвячено відповідям на питання з приводу тротуарної плитки.
Нам осталось, по-моему, восемьдесят метров по Михайловской уложить плитки и сделать примыкание по улицам Бердичевской, Киевской и так далее с тротуарами. И одновременно с этим, ну вот на той же Киевской, со стороны Киевской уже установлена система боллардов. Все системы боллардов закуплены, и они будут установлены, вот, когда плитка уже подойдет к этим системам, потому что сейчас их устанавливать просто нельзя. И одновременно с этим уже будет закрываться Михайловская. Плюс мы там рассматриваем сейчас вопрос по озеленению.
Михайлівську планують прикрасити ще й лавками, ліхтарями та фонтаном. Він має дзюрчати у тому місці, де сьогодні стовбичить огорожа.
Делаем проект сетей как город, вносим изменения в проект, делаем проект подключения сетей и так далее, и верхнее именно благоустройство. Потому что все оборудование, начинка, это закупается за счет денег спонсоров.
Якість проведення робіт на інших центральних вулицях вже стало приводом для судової тяганини. Ціна питання приблизно два з половиною мільйони.
Ввиду того, что мы не доплатили львовской компании по тротуарам деньги и так далее, для того, чтобы после того, как сойдет снег, были продолжены работы, они исправили те проблемы, которые есть. Ну, на данный момент, по моей информации, уже есть обращение в суд от львовской компании.
Тепер настання весни із нетерпінням чекає Житомирське управління комунального будівництва, аби виявити усі огріхи колишніх підрядників. Від цього залежатиме сума, на яку готують зустрічний позов. А поки гроші з міського бюджету для відновлення та продовження робіт з вкладання плитки депутати мають виділити на найближчій сесії – десять мільйонів. На цю суму знову проводитимуть тендер.
Крапкою у розмові на цю тему прозвучала дата, до якої Михайлівська та центральні вулиці мають бути доведені до ладу. Це Дні Європи у Житомирі, проведення яких заплановане з вісімнадцятого по двадцяте травня.
Проморозилось, підстояло. І ще усадочку дасть чуть-чуть. Ну нічого, люди притопчуть, машини прокатають.
З початку року в Житомирі і Житомирському районі припинили свою роботу понад три тисячі представників середнього і дрібного бізнесу. І ще про особливе у житті нашого краю. У Житомирі помер один з кращих фахівців України з волейболу Георгій Марчук, який віддав тренерській роботі п'ятдесят років і виховав сотні майстрів. У січні за субсидіями в нашій області звернулися майже двадцять три тисячі домогосподарств. Сумарна заборгованість жителів Житомирщини за спожитий газ сягає ста дев'яноста шести мільйонів гривень. Заступник начальника Хорошівського районного відділення поліції піймався на отриманні хабаря у розмірі десяти тисяч гривень. У понеділок в Житомирському університеті імені Івана Франка з лекцією виступить знаменитий професор філології Віденського та Мюнхенського університетів, президент Міжнародної асоціації україністів Міхель Мозер. Про реакцію наших телеглядачів на чергове опитування, проведене обласним суспільним телебаченням, наступний сюжет.
Мовлення має право на існування. І це потреба часу, потреба суспільства. Але воно повинно існувати не за рахунок знищення, роздержавлення, власне, державних засобів масової інформації. Тому що саме у державних ЗМІ проводиться, власне, ідеологія нашої держави. І це не будуть робити ні суспільне мовлення так системно, як то робить державні ЗМІ, ні тим більше приватні. І тому я вважаю, що державні ЗМІ мають існувати і виконувати свою державну функцію, але паралельно має формуватися суспільне мовлення як альтернативне, як те мовлення, яке звертає увагу на сучасні проблеми, ну, буденні, побутові і так далі. Звичайно, я радий співпраці із обласним телебаченням, і у нас наша співпраця вже триває п'ятнадцять років. Я бажаю подальшої їх співпраці, нових передач і дякую вам за те, що ви залишаєтеся флагманом, лідером нашого радіо, телемовлення на Житомирщині. І бажаю бути помітними і в масштабах України.
І ще про незвичайне. Американське аерокосмічне агентство НАСА провело вчора екстрену прес-конференцію, на якій повідомило про сенсаційне відкриття. Виявляється, астрономи відкрили в космосі зоряну систему, в якій є сім дуже подібних до нашої Землі екзопланет. На трьох із них, за всіма відомими науці ознаками, існує життя, подібне до нашого. Загалом, за оцінкою вчених, поза межами нашої сонячної системи відкрито понад три тисячі чотириста різних планет.
І на завершення цитата випуску від поетеси Ліни Костенко з нагоди недавнього Міжнародного дня рідної мови. Ну от і дожилася наша мова, була-була безсмертною в віках, але прийшли бендюжники від слова і потопили мову в матюках. Це була програма «Особливе» про особливі події в Україні та світі. Ще більше новин дивіться на нашому сайті. Я ж вам бажаю гарного настрою та лише приємних новин. До завтра!